Всім привіт! Сиджу на дивані та й думаю, а чому, власне, Трамп проводить таку безглузду політику? Чому кожен його крок суперечить здоровому глузду? Чому він вводить якісь тарифи, мита, з усіми свариться, його не розуміють, його починають зневажати, сміятися з нього? Що таке? І я, здається, знайшов одне маленьке пояснення. Трамп колись сказав, що він буде піднімати вітчизняного виробника та вводити тарифи та мита на всіх іноземців. Він буде проводити політику підтримання вітчизняного бізнесу. Така політика вже є в одній країні, в Північній Кореї. Ця політика та система називається чучхе. У них в Північній Кореї це називається чучхе. <laughs> Ця політика, суть її в тому, що не залежати не від жодної країни, від зовнішнього фінансування та іншого. Ця політика здійснюється коштами тільки Північної Кореї. Все, що виробляється в Кореї, виробляється тільки корейцями і тільки на корейські гроші. Здається, і Трамп зробив так, хоче зробити крок до такої політики. Чучхе. Трамп хоче зробити в США чучхе. Згодні? Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.